П'ятниця, 11 лютого, що цікавого трапилося цього дня у Стрию та за його межами. Вже за мить у студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю! Подарунок просто так. Сьогодні на календарі не відзначено жодної святкової дати, однак вихованці коригуючих класів 11-ї школи зустрічали гостей з дарунками. Вчителі та учні отримали необхідну для навчання річ від депутата міської ради Мирослава Карпінського. Що за подарунок, знає Світлана Кренців.
В початковій школі номер 11 знову свято. Щоправда, без концертів та кульок, а тихо по-домашньому. У гості до навчального закладу завітав депутат міської ради Мирослав Карпінський. Звісно, не з порожніми руками, а з подарунками. Цього разу не солодощі і не іграшки, а таке необхідне для дітей з вадами розвитку шкільне приладдя.
Уже всі ви здогадалися, що найбільше вам потрібно в нашій школі — це замінити уже наші старенькі класні дошки, які вже свій період віджили і потребують оновлення.
Діти, скромний подарунок. Сподіваюся, що він дасть вам додаткову можливість вчитися краще, більше здобути і в перспективі стати людьми, які будуть горді собою, а держава <clears throat> буде горда вами. Це від мене, від екрану віконні конструкції.
Дві нові сучасні шкільні дошки будуть тепер красуватись на стінах у кабінетах. Вихователь-логопед Галина Нагірна сподівається, що завдяки новому подарунку навчатись діткам стане ще легше.
Років десь, напевно, їй вже точно 15, бо наша школа має 15 років, це, напевно, дошці також 15 років. Тому обов'язково нам потрібно замінити цю дошку. Ми тепер будемо мати гарний подарунок, гарна буде у нас дошка, добре ми на ній будемо писати, добре будемо вчитися.
Директор початкової школи Сергій Запісов вдячний такій співпраці, адже будь-яка допомога зі сторони меценатів – це невеличка цеглинка у розбудові та процвітанні шкільної освіти, особливо коли мова йде про корекційне виховання.
Дуже багато нормативно-правових документів є зараз чинних стосовно навчання дітей з певними вадами, з певними обмеженнями. Ну, але, на жаль, окрім цих документів, фінансування під це діло немає. Тому дуже приємно, що є люди, які не байдужі до цього, люди, які мають в серці любов до таких діток, і які черговий раз доводять, що в нашому суспільстві не все так є погано.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У Головному управлінні охорони здоров'я Львівської ОДА вважають недоцільним існування малопотужних пологових стаціонарів, у яких відбувається менше ніж 300 пологів на рік. Про це повідомила заступник начальника Головного управління охорони здоров'я ЛОДА Ірина Микичак. За її словами, собівартість пологів у таких стаціонарах 5 тисяч гривень. Йдеться передусім про заклади, які у Дрогобицькому, Турківському і Перемишлянському районах. Водночас у великих перинатальних закладах собівартість з одних пологів більш як удвічі менша.
Малопотужні пологові стаціонари не лише економічно необґрунтовані, вони ще й небезпечні для породіль та дітей, зазначила вона. Таких закладів у Львівській області 10. У Львівській області управління Державтоінспекції відтепер прийматиме скарги громадян на неправомірні дії своїх співробітників за допомогою СМС-повідомлень. Як розповіли у прес-службі управління ДАІ в Львівській області, для того, аби повідомити про незаконні дії працівника ДАІ людині, яка вирішить поскаржитися, потрібно буде набрати текст повідомлення, у якому, окрім іншого, вказати свої ініціали, місто проживання, контактний номер телефону та відправити за допомогою СМС на номер телефону +3 8 091 969 90 46. Водночас люди також можуть телефонувати на номер гарячої лінії управління ДАІ Львівської області 032 264 69 41. У ДАІ наголошують, що повідомлення, які надсилатимуть громадяни за допомогою СМС, повинні бути інформативного характеру. Крім того, громадяни, які надсилатимуть СМС, повідомлення чи телефонуватимуть на гарячу лінію, повинні пам'ятати, що відповідно до статті 383 Кримінального кодексу України передбачена кримінальна відповідальність за надання завідомо неправдивого повідомлення про вчинення злочину. Янукович виступає за спадкоємність влади. Президент України Віктор Янукович заявляє, що у п'ятирічній перспективі для України важливо забезпечити спадкоємність влади. Про це президент сказав в інтерв'ю BBC World, текст якого оприлюднений сьогодні на україномовній редакції сайту BBC «Мій світ». Дуже важливо за ці 5 років зберегти політичну стабільність – це головна умова. Далі дуже важливо, щоб була спадкоємність влади, яка мала б можливість продовжити ці реформи і виконувати наші міжнародні зобов'язання перед нашими партнерами. Мова йде про процес європейської інтеграції, який зумовлює певне реформування нашої країни. Це те домашнє завдання, яке повинна робити Україна, сказав Янукович. При цьому він висловив упевненість у тому, що через 5 років країна вже буде іншою, вона буде більш сучасною, буде більш наближена за стандартами до Європи. Я переконаний у тому, що це піде на користь українському народу, сказав президент. Весна в Україну прийде на тиждень раніше. Професор, завідувачка відділом кліматичних досліджень і довготривалого прогнозу погоди Українського наукового дослідного гідрометеорологічного інституту Вазіра Мартазинова прогнозує, що цього року весна в Україну прийде на тиждень раніше. Як передає кореспондент УНІАНу, про це вона повідомила на прес-конференції у Києві. У лютому ще очікують дві хвилі похолодання, однак, за словами метеоролога, найбільш низькою температурою буде мінус 10, мінус 15 градусів, і то лише на сході України. На західну і центральну Україну ці холоди не розповсюдяться. Метеоролог також зазначила, що вже з третьої декади лютого розпочнеться підвищення середньодобової температури, і періодів похолодання після цього найімовірніше вже не буде, а якщо й будуть, то короткочасні.
І на цьому у мене все. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Стадник. Вона підсумує інформаційний тиждень. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимось.
Здійснити неможливе не така вже й велика проблема, якщо знаєш, із чого почати. Почнемо з випуску спортивного останнього на цьому тижні. З вами Олег Филик. Вітаю! І розпочнемо з арбітрів-шахраїв. Представники футбольного союзу Естонії спровокували великий скандал у Європі, звинувативши у шахрайстві ставками арбітрів, які працювали на матчі збірної з болгарами. Цей поєдинок відбувся у турецькому Белеку і закінчився бойовою нічиєю 2-2. При цьому всі чотири м'ячі були забиті з пенальті. Прес-секретар Естонського футбольного союзу заявив, що вони підозрюють у шахрайстві арбітрів матчу, через яких організатори азартних ігор могли провернути таку оборудку. Матч був організований через одне агентство. Перші сигнали про можливе маніпулювання надійшли ще до початку зустрічі, а хід гри це підтвердив. За даними естонських ЗМІ, на матчі працювала угорська бригада арбітрів на чолі з Крістіаном Зелмастом. Вона ж судила матч між Латвією і Болівією. Україна вперше за 7 років перемогла Латвію. Національна збірна України перемогла Латвію у першому турі Euro Ice Hockey Challenge, що проходив у Норвегії. Для України це перша вікторія над прибалтами за останні 7 років. Вирішальний кидок на рахунку гравця донецького Донбасу Олександра Бобкіна, який відзначився з передачі ветерана збірної та форварда київського «Сокола» Віталія Литвиненка. Примітно, що першу шайбу у цьому матчі закинув захисник білоруського «Металурга» Василь Полоницький, який повернувся в збірну після тривалої паузи. Штраф за пристрасть до пива. Рома не стане розривати контракт із бразильським форвардом Адріано, який, не встигнувши виїхати на лікування до Бразилії, вже засвітився в одному з пивбарів. Керівництво римлян обмежиться штрафом, однак про розірвання контракту не йдеться. Нагадаю, Адріано напередодні позбавили водійських прав за відмову пройти тест на алкогольне сп'яніння. Це не перший випадок недисциплінованості бразильця, який у січні із запізненням повернувся в розташування команди з канікул. Підготовка до Євро 2012 розчарувала львівських підприємців. Попри обіцянки влади створити нові робочі місця, у місті замовлення та місце праці отримали іноземці. Місцеві підприємці розчаровані підготовкою до найочікуванішої події наступного року. За 3 роки у Львові так і не побільшало вакансій. Фахівці стверджують, що все це через трухляву стратегію. Нині підприємці підбивають підсумки. Шанс втрачено. Зокрема, за інформацією Львівського міського центру зайнятості, цьогоріч у місті 1800 вакансій. З них тільки 11 у галузі будівництва, яке в останній рік перед футбольним чемпіонатом мало процвітати. Підприємці обурені, позаяк місцеві жителі, які чекали на вакансії, залишилися ні з чим.
І на завершення про регбі. У 2011 році чемпіонат України з регбі відбудеться у дещо видозміненому форматі. У змаганнях попередньо візьмуть участь 18 клубів. Через фінансові труднощі попередня схема Суперліги стала непосильним тягарем для клубів. На таких умовах Суперлізі погоджувалися залишатися лише лідери – Харківський Олімп і Одеський Кредо 63. Команди Суперліги та Вищої ліги формують Вищу лігу чемпіонату України. При цьому на першому етапі грають 15-16 команд, розділених на три зональні підгрупи – умовно захід, центр і південь, схід. Після весняного кола визначаться по два лідери груп, які формують фінальну частину чемпіонату. І на цій новині прощаюся з вами до понеділка. Дякую, що були з нами. Зичу вдалих вихідних. Вірте, все, що з нами відбувається, обов'язково на краще. І нехай цей світ котиться лише вам до ніг.
В суботу варто очікувати зниження температури та снігу. Стовпчики термометрів вдень опустяться до мінус 4 градусів, вночі до мінус 7. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 9-11 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 733 міліметри ртутного стовпчика.